Лабораторна робота номер 4. Фізичні та хімічні властивості ліпідів. Ліпіди – це біологічно важливі органічні сполуки рослинного або тваринного походження, що за хімічною структурою є естерами вищих жирних кислот та спиртів – гліцерину, сфінгозину, холестерину тощо, і можуть містити залишки фосфатної кислоти, нітрогенвмісних основ, вуглеводів. За однією з класифікацій ліпіди поділяють на прості і складні. До простих ліпідів відносять нейтральні жири або ацилгліцерини та воски. До складних – фосфоліпіди, сфінголіпіди, гліколіпіди. Ліпіди нерозчинні у воді, але розчинні в неполярних або малополярних органічних розчинниках, таких як хлороформ, бензол, диетиловий етер, етиловий спирт, ацетон тощо. Неоднакову розчинність ліпідів у різних органічних розчинниках використовують для їх розділення. Так, наприклад, фосфоліпіди добре розчинні в диетиловому етері, але погано розчинні в ацетоні. Холестерин добре розчиняється в бензолі, але не розчинний в спирті. Дослід номер 1. Розчинність ліпідів. Для досліду ми будемо використовувати рослинну олію. Основними компонентами жирів, що запасаються в рослинних і тваринних клітинах, є ацилгліцерини. Це похідні гліцерину, в яких одна, дві або три гідроксильні групи можуть бути естерифіковані кислотою, яка має довгий вуглеводневий ланцюг, що й обумовлює гідрофобні властивості жирів, тобто їх нерозчинність у воді. Для досліду нам знадобиться рослинна олія, бензин, дистильована вода. У першу пробірку наливаємо приблизно 1 мл рослинної олії. Далі додаємо невелику кількість води. Що ми спостерігаємо? Ми спостерігаємо, що олія розтікається по поверхні води, оскільки вона є легшою за воду, вона має меншу густину, і у воді вона не розчиняється. Тепер ми інтенсивно струшуємо пробірку.
І знову спостерігаємо, що олія з водою розшаровується і олія знаходиться зверху. В воді вона не розчиняється, тому що вода є полярною речовиною, на відміну від олії, яка складається в основному з тригліцеридів вищих карбонових кислот, які мають довгі вуглеводневі ланцюги. Ми знаємо, що подібне розчиняється в подібному. І подібним до олії за складом є бензин, який складається з довгих вуглеводневих ланцюгів алканів, подібних до тих, які є у тригліцеридах карбонових кислот. Окрім того, бензин є неполярною речовиною. Ми наливаємо приблизно 1 мл бензину у пробірку номер 2 і додаємо таку ж кількість, такий же об'єм рослинної олії. Що ми спостерігаємо? Бензин утворює шар на поверхні олії, тому що він є легшим за олію, він має меншу густину. І тепер ми будемо інтенсивно струшувати. Після струшування ми бачимо, що в нас утворився гомогенний розчин, тобто немає розшарування, олія розчиняється у бензині.